Чи користуєтесь ви піратським софтом або контентом?
Ну, напевно, ми всі користуємося цим, тому що це все інтернет, це все інформація і мало є шляхів для того, щоб дізнаватися щось таке оригінальне, ліцензійне. І це, звичайно, кошти.
Мгм. А якби, наприклад, є дуже гарний фільм у гарній якості, але вам треба заплатити за нього 10 гривень.
Якщо ліцензія.
Ви б купили його чи продовжили б пошуки, чи почекали трошки?
Скажімо так, це відносно скільки в тебе на даний момент є.
Мгм. Мгм.
Якщо відносно 10 гривень, це зовсім небагато, але якщо тебе залишаються копійки, ти не будеш 10 гривень віддати за фільм. Ну, якби хороший фільм, можна віддати 10 гривень.
Раніше так, зараз ні.
Щось змінилось, чи просто так склалися обставини, що тепер ви цим не цікавитесь, або ви ліцензійний софт зараз покупаєте?
Ну, зараз покупаю ліцензійний софт. Це було в iTunes App Store. Таке, оскільки зробили український App Store, і тепер там можна з легкістю використовувати українські картки кредитні, я використовую ліцензійний софт.
В інтернеті дивимося на сайті спеціалізованому.
Ага. А якби, ну, вам довелось заплатити, ну, наприклад, 10 гривень за те, щоб ви подивились те ж саме, але у крутій якості, у класному форматі. Заплатили?
Ні. Вже були такі випадки скачування грошей. Тому наука на все життя.
Ні, не користуюсь взагалі.
Взагалі. Принципово? Це принципова ваша позиція, чи.
Принципово.
Дякую.
Звичайно, користуюся. Я вважаю, що на сьогоднішній день вся молодь, не тільки молодь користується, дивиться.
А якби от дивіться, є дуже класний фільм, який ви хочете подивитись у класній якості, але він коштує, ну, 10 гривень.
Да.
Ви б заплатили чи ні?
Я б зачекала трошки, і він з'явився би. Я вважаю, що зараз ніхто так не робить.
Так, звичайно. Ну, зараз без цього нікуди.
Добре, а якби треба було за нього платити, але мало. Ну, наприклад, 10 гривень за якийсь дуже хороший фільм чи потрібну програму.
Якби взагалі був відсутній піратський контент.
Тобто, все одно, типу, якісь шляхи шукав, щоб знайти щось безкоштовне, так?
Ну, якби вони були <laughs> занадто окольні, да, то тоді, звичайно, не шукав би.
Складні?
А так то, може, шукав би. Ну, як і зараз всі шукають.
Нет, не пользуюсь.
Взагалі?
Ну, пиратскими, наверное, нет.
Це принципове питання, чи просто ви обираєте завжди ліцензійні версії та платите за них?
А, в этом плане нет.
Так.
<laughs> Нет, я в принципе. Но если что-то качать, наверно, только на Google Play Market.
Контентом.
Так, ігри, музика, фільми деякі.
А якби, ну, скажімо так, були якісь переваги ліцензійного софту перед піратським, і він би коштував, ну, за нього треба платити, але він коштував би значно менше. Ви б все одно Використовували піратський?
Ну, взагалі, скільки залежить від того, скільки би він коштував.
Мгм.
Ну, взагалі, піратський він іде як дешевший, безкоштовний взагалі. А за те, що потрібно платити, мені кажеться, всі б використовували більш безкоштовний.